26 жовтня відбудуться позачергові вибори народних депутатів України до Верховної Ради. На жаль, не всі виборці знають свої права і правила виборчого процесу. Часто члени дільничних комісій стикаються з проблемою відсутності документів у виборців або наявністю тих документів, котрі не посвідчують особу, і такій людині не видаються бюлетені для голосування.
На жаль, такі випадки бувають. Дійсно, люди приходять з найрізноманітнішими посвідченнями, водійськими правами, з чим завгодно. Законом передбачено один тільки документ, який може пред'явити більшість громадян України, це паспорт. Саме він посвідчує особу людини і варто саме його брати. Є виключення для певних категорій, але вони настільки вузькі і така кількість олександрійців ними зможе скористатися, що просто про них не варто говорити. Тому для більшості, практично 99,9%, важливо взяти з собою на виборчу дільницю паспорт, і за цим документом вам обов'язково видадуть всю необхідну виборчу документацію.
Якщо сталося так, що член комісії у списку знайшов помилку у вашому прізвищі чи домашній адресі, ви не зможете проголосувати.
Ну, на жаль, вносити зміни в списки виборців під час уже виборів самих 26 жовтня вже не буде змоги у виборця. Лише за рішенням суду, і до того ж цей суд повинен був відбутися завчасно. Тому це фактично, знову ж таки, дуже малий відсоток людей зможуть внести такі зміни, тому варто прийти на виборчу дільницю завчасно. І це дасть змогу обов'язково проголосувати на виборах.
Зверніть увагу, що на цих виборах вам мають надати для голосування два бюлетені.
Ми будемо обирати Верховну Раду 50 на 50. Тобто один бюлетень у нас буде за конкретного кандидата від мажоритарного так званого округу. Тобто він буде представляти нашу територію, зокрема Олександрійський виборчий округ. Це не обов'язково людина повинна бути від партії, це може бути і самовисуванець, однак ця людина буде саме від нашого 103-го виборчого округу. Це буде один бюлетень. Інший бюлетень, який вам видадуть, ви там будете голосувати за конкретну політичну партію. Ви можете обрати будь-яку із тих партій, яка вам більш підходить і за ідеологією, і за діями, і за чим завгодно, і проголосувати за партію. Тобто два бюлетені за політичну партію і за конкретного кандидата.
Якщо ви ненароком зіпсували бюлетень чи поставили галочку не за того кандидата, за якого хотіли, ви маєте право поміняти зіпсований бюлетень на новий і проголосувати.
Закон дає можливість людині виправити свою помилку. Ми всі люди можемо робити якісь помилки, щось задуматись і про щось не туди поставити галочку чи хрестик, чи що ми там вважаємо за необхідне, щоб вказати саме на наше волевиявлення у бюлетені. Тому ви можете підійти до членів виборчої комісії, сказати, що це помилка, Написати відповідну заяву, і за цим документом вам видадуть чистий, знову ж таки, бюлетень, на якому ви зможете поставити свою позначку. Але це можна зробити один тільки раз. Тобто, якщо ви зробили таку помилку вже вдруге, то ви вже нічого не зможете змінити. Тому сконцентруйтеся і поставте правильну позначку, проголосуйте за того, за кого ви вважаєте за необхідне.
Отож, будьте уважними та приходьте 26 жовтня на свою виборчу дільницю, аби віддати свій голос. Дільниці працюють з 8 до 20 години, без перерви на обід.